Всім привіт, мої любі! Я в такому нарядному луці. Сьогодні не просто так, а для того, щоб оголосити надзвичайно прекрасну новину для кожного, хто замовляв і хто не замовляв ще будь-які види роботи у мене або у команди. Адже я та команда, близько 300 людей, надаємо великий спектр послуг, дуже широкий. Так от, для тих, хто замовляв хоч раз роботу на будь-яку з перелічених далі мною робіт, буде знижка 70%. А для тих, хто замовляє вперше, 50% знижки. А тепер розкажу чому. Тому що зима, холодно, а я хочу вам подарувати набагато більше тепла, щоб ви відчули себе навіть взиму, от зараз за віконечком іде сніжок, щоб ви навіть взиму, в гололід відчули себе як найпрекрасніше. Так от, на що діють прекрасні знижки? Прекрасні знижки діють абсолютно на все. А тепер давайте детальніше, що я маю на увазі. Мінус 70% знижки, як я вже сказала тим, хто замовляв вже хоч раз щось, і мінус 50 для тих, хто замовляє вперше. Так от, тепер розказую деталі. Мінус 70 відсотків знижки, мінус 50% знижки, це зрозуміло. Далі, на такі послуги. Всі види текстів на замовлення. Нагадую, що у нас близько 300 топ-авторів, високий і топ-рівень, від кандидатів наук до аспірантів, журналістів, SMM, піарників тощо, тощо, тощо. Сотні, якщо вже не тисячі відгуків, ми вже на ринку близько 10 років. Ось, я нижче кину, де можна про нас більше почитати, звісно ж. Також, крім того, це знижки на всі тексти на замовлення. Що мається на увазі? Тексти для бізнесу, для особистих брендів, студентські роботи, наукові роботи, всі види текстів на замовлення, також великі роботи, магістерські, дипломні, кандидатські, аспірантські, дисертації, тобто аж такі роботи в тому ж числі. Така знижка. От, наступне — це маркетинг. Маркетингові замовлення, також знижка така ж сама діє на всі маркетингові послуги. Там у нас команда близько 50 осіб. І також на всі юридичні послуги і діє знижка мінус, така ж сама знижка діє, так, і всі юридичні послуги.
Нагадую, що я і юрист, і маркетолог, і займаюся текстами на замовленнями також, тому, можливо, ваше замовлення буду виконувати я. Так? Я беру ті замовлення, які мені близькі, ті, в яких я не розбираюсь, а які мені не близькі, де краще розуміється команда, бо вона величезна і так далі. І топ-рівень, топ і високий я передаю команді, але також я як менеджер з вами співпрацюю відповідно. Наступне, що я хочу сказати, це знижки на бази постачальників Туреччина, Україна, дроп, опт, фізичний бізнес, онлайн-бізнес, будь-який бізнес після цього зможете почати. Бази з бонусами, так, це там різні категорії товарів, більше 300 і навіть більше вам скажу, доповнюється база постійно і не тільки товарами, але й бонусами різними, різними голосовими, тощо, тощо від мене і команди від першого обличчя, не просто, да, вичитане звідкись і переказане вам, а реальна практика, наприклад, вихід на український рівень, всеукраїнський рівень, міжнародний рівень, там дуже багато бонусів, різні доставки, як замовляти найдешевші товари найбільшими партіями, як замовляти маленькі товари найдешевшими партіями. Там дуже-дуже багато бонусів безкоштовних іде. От, дуже багато безкоштовних бонусів іде безкоштовно, відповідно, от, тавтологія. Далі, дуже багато просто всього, тому так. Наступне це у нас знижки на всі види курсів моїх. Це всі види курсів по заробітку, а там різні сфери. Там і NFT, і криптовалюта, так, там і різні, оце, як я говорю, навчання товарному бізнесу, навчання онлайн-бізнесу. Далі, психологія, дуже багато курсів по психології, по розумінню себе і інших. Величезна кількість, про це можна почитати, які послуги я надаю, які курси, більш детальніше, тому що це ще не все. В графі послуги або services на моїй сторіночці одній з робочо-особистій Profiling for All. Я нижче також все додам, де можна почитати, і все можна уточнити завжди у мене. Ось. Тому, будь ласка, звертайтеся, це чудова нагода, чудова можливість для всіх вас. І я дуже хочу зробити вам приємно цієї зими. Мінус 70% для тих, хто замовляв хоч один раз, хоч будь-що з моїх послуг, навіть або команди, навіть з неперелічених, тому що їх є набагато більше. А про всі ви можете почитати, я сказала вам де. Profiling for All, збережені сторіс, послуги або services, там на англійській мові є і на українській.
От, тому що послуг набагато більше. Я навела тільки деякі, от, тому що дуже довге вийде відео, не знаю, чи ви його до кінця взагалі подивитеся, от, але на такі види послуг знижки мінус 70 для тих, хто хоч раз замовляв, і мінус 50, хто замовлятиме вперше на всю зиму. А зимонька скоро закінчується, тому поспішайте, будь ласка, замовити і порадувати себе, зробити собі в чомусь легше, чогось навчитись, чи займатися улюбленими справами, поки ми займаємось тим, що вам необхідно. Або просто вам потрібен професіонал в певній сфері, там юридичній, маркетинговій, в текстах на замовлення, курсах, да, чогось навчитися. І з радістю це все вам надамо. Тому, будь ласочка, звертайтеся. Дуже раді будемо вам допомогти і дуже раді служити вам, адже це все робиться для служіння вам. І ще, хто дослухає до кінця, отримує самий крутий бонус, який тільки можливий. Якщо вам з переліченого мною щось дуже важливо, але у вас немає коштів, є можливість отримати це безкоштовно, якщо я або команда це зможемо зробити безкоштовно. У нас є така можливість, тому що у нас є можливість служіння людям. Найперше у нас стоїть не заробіток, а служіння людям. Безкорисне, просто так, де нема ніякої вигоди. Тому, якщо вам треба якийсь курс, ще щось, у вас немає коштів, база, текст, у вас немає коштів, це все можна отримати безкоштовно. Юридичні послуги, маркетингові також, залежно які. Курси також є і маркетингу, і написання текстів, і курси, як я говорила, по психології багато, і ще дуже-дуже велика кількість. От, щоб більше детальніше про це все познайомитись, треба зайти на сторіночку Instagram. Всіх люблю. Ось прилетів тільки що голуб, як кажуть, голуб міра. Дуже хороший знак. І на дворі, я вам трошки покажу. На дворі сніжок. Не видно, да, що падає. Але я дивлюсь от на вас зараз, да, і на сніжок. Все, дуже чекатиму ваших смс. Пишіть, будь ласка, на Telegram, Viber, WhatsApp або дзвінки для швидкого зв'язку з нами. Я також все лишу в описі під цим відео.